14 грудня у малому залі Волинської обласної ради відбувся громадський форум «Місцевий депутат – відповідальний представник громади». Захід відвідали депутати різних рівнів. На форумі експерти Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу розповіли про методи та досягнення у наближенні волинських обранців до виборців. Одним із таких методів є система електронного адміністрування.
Є таке поняття електронне врядування. На російській мові зазвичай перекладають як електронне правительство, що мені не дуже подобається, бо електронне правительство щось на кшталт того, що один комп'ютер управляє діяльністю держави, а на англійській мові це називається e-governance. Тобто саме електронне врядування, тут український переклад найбільш, мені здається, влучно передає взагалі саму суть цього поняття. Якщо взяти визначення електронного врядування, то можна подивитися, що електронне врядування – це надання інформації, послуг та можливості впливати на прийняття рішень всім суб'єктам держави.
Своєрідним зразком взаємодії депутатів із виборцями є проект «Твій місцевий депутат».
Хто бачив, то впродовж реалізації проекту окремі районні ради звернулися до нас з проханням включити в найближчому майбутньому і їхні ради до проекту. І зараз у нас іде підготовча робота по включенню Турійської районної ради в цей проект. В подальшому, якщо буде зацікавленість представників районних міських рад, які тут присутні, але їхні ради ще десь не взаємодіяли з проектом, закликав би контактувати з нами. Ми будемо знаходити способи, як нам ефективно співпрацювати в цьому напрямку. В наших планах, в планах нашої організації розширити цей проект на всі районні міські ради Волинської області впродовж цієї каденції місцевих рад. Ну, про мету проекту загалом. Мета проекту – це через громадський моніторинг, експертний аналіз, збір та оприлюднення інформації про результати роботи депутатів місцевих рад, фракцій і рад в цілому, підвищити їх рівень відповідальності перед виборцями.
Встигли поговорити і про сайт Луцької міської ради, модернізацію якого запропонував голова фонду місцевого розвитку Петро Верзун.
Ми пропонуємо уже модернізувати сайт Луцької міської ради, який ми буквально презентували в червні місяці. А саме, і тут я звертаюся насамперед до тут присутніх лідерів фракцій Луцької міської ради, бо тут треба буде їхня підтримка. Ми пропонуємо ввести можливість коментування проєктів рішень ради та виконкому з можливим доопрацюванням цих рішень на рівні рішень. І друге, це ми будемо в даному випадку впроваджувати онлайн-трансляцію засідань сесії Луцької міської ради, можливо, виконкому. Це вже будемо говорити. Так що це вже наступний крок.
Після запланованих виступів відбулись дискусії щодо механізмів налагодження ефективної співпраці громади і депутатів та прозорості й підзвітності їхньої роботи.
З одного боку, презентував свій досвід того, як.
Все, що буде напрацьовано, всі матеріали, які будуть, я.